Ми вчили, що людина може працювати у властивості віддачі, коли Творець прихований, а я знаю, що я працюю, щоб насолодити його, але якщо він прихований, як людина може знаходитись у стані?
מעולה, ואתה עוד לא להשפיע, אז מה זה נקרא? שאתה מקבל מעט לקבל.
Рав, якщо Творець розкритий, що він розкритий, ти ще не почав віддавати, це означає, що ти знаходишся у отриманні заради отримання.
נהנה מהגילוי. אז אין דבר כזה. הבורא לא יכול להתגלות לפני שהאדם
Вірно, так немає такого. Творець не може розкритися, перш ніж людина
מגיע לצמצום והסתר
досягне скорочення і приховання, і приховує своє бажання отримувати.
עצמו, את הרצון לקבל שלו. מתוך זה כבר ראשון האדם בורא.
Тоді із цього вже починається подібність людини до Творця.
אז מה מחזיק אותו כאילו
Учень, то в такому стані, коли він бажає віддавати, що утримує його в такому стані, якщо Творець все ще прихований?
אדם צריך להשפיע במצב שהבורא נסתר.
Рав, Творець має віддавати в стані, коли Творець прихований.
שיבקש כוחות,
Учень, а що утримує його в цьому стані? Як він може знаходитись в цьому стані?
אבל לא שיקבל משהו לפני שיש לו כוח השפעה.
Рав, нехай запитає себе. Ну, він не те, що він отримує щось, як до того, як він знаходиться у властивості віддачі.
1000 שנים לשבת ולחכות שיהיה לך גילוי הבורא
Ти можеш 1000 років сидіти і чекати, що у тебе було розкриття Творця, і це не відбудеться.
וזה לא יקרה נגד חוק הטבע.
Це не відбудеться. Це проти законів природи.
שאתה תתחיל להשפיע, אז רק הבורא במידה שאתה משפיע, פותח עצמו, והוא המשפיע.
Ось і все. Тобто, поки ти не почнеш віддавати, лише Творець в тій мірі, в котрій ти віддаєш, розкриває себе, тому що він у віддачі, але в такій лише мірі.
בסוף זה מה שחסר. חסר עבודה, השפעה, אפילו שאנחנו לא מקבלים כלום ולא מרגישים כלום, שאנחנו צריכים לתת את העבודה הזאת.
Врешті ти і зрозумієш, чого не вистачає. Не вистачає роботи у віддачі, навіть якщо ми не отримуємо нічого, не відчуваємо нічого, ми маємо віддати цю роботу.
אתה נמצא בעשירייה, תתחיל לפתח את המידת ההשפעה ביחס לחברים.
Тому ти знаходишся у десятці, почни розвивати властивість віддачі щодо товаришів.
לפי 19.